Поезія і математика. Ще з часів піфагорійців видатні математики захопились поезією і навіть намагалися писати самостійно. Дідони сказав: прагнення математиків всіх часів – допитливість і потяг до краси. Велике математичне дарування зазвичай поєднується з проявом творчої цікавості до поезії. Математик Софія Василівна Ковалевська каже про математику так: це наука, яка потребує дуже багато фантазії. Не можна бути математиком, в той же час не будучи поетом в серці. Основою поезії являється рима. Сама ж рима – це переносна симетрія віршових кінцівок. Потреба симетрії кінцівок приводить до наступних необхідних умов рими. Римовані слова повинні мати однакову кількість складів після наголошеної голосної. Наголошені голосні повинні звучати однаково. Звуки після наголошеної голосної повинні бути схожими. Число 12 уособлює в першу чергу час 12:00. Початок нової епохи, коли із бурі і хаосу виникає новий світ, так само 12 – це число солдатів революції, і мимоволі напрошується асоціація з 20 апостолами нової, ще незрозумілої віри. Розкриттю авторської ідеї сприяє структура поеми, вона складається з 12 глав, а число рядків у поемі кратне 12. Гіпатія Олександрійська. Ні, я не умру, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмирає. Гіпатія, вона жила в Єгипті у першій половині VI століття нашої ери, в час жахливого мракобісся і невігластва. Оскільки вона була жінкою, то мала перейматися виключно сімейними турботами. Гіпатія ж займалася наукою, та ще і якою – математикою. До Гіпатії. Коли тебе бачу і слова твої чую, молюся на тебе, немов на святую, і зір мій у зоряне небо пливе, де панна у зорянім небі живе. Усе, що ти чиниш, Гіпатія зоре, нам вказує небо твої розмови. Освіти широкі ясні моря та мудрості незамутима зоря. Гіпатія Олександрійська. Світу усього гордість і мрія, в числах відчула музику. Розум блискучий Олександрії, світлої науки муза. Вогнем спалили Гіпатію, Бога правдиву симпатію, та славу її не спалити, буде вона вічно жити. Омар Хайям. Поет, філософ, математик, фізик, астроном, а також творець поетичної форми рубаї. Що небо виграло, вдихнувши в мене душу. Коли піду я геть, що в світі я порушу? Кого я не питав, ніхто не пояснив, чому я в світ прийшов, чому я зникнуть мушу.
Я тільки й знаю, що знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю. Я думаю, вже 72 роки і бачу, що нічого я не знаю. Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут життя, пильнуй же, як ти захочеш, так воно і мине. Ти до зла не хились, а роби лиш добро, бо не зло тобі друг, а добро лиш добро. Якщо зло і добро тобі в друзі прибились, вибирай однозначно добро лиш добро. Михайло Остроградський. Така її доля. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Софія Василина Ковалевська. Вважаю, що до всіх наук, що відкривали людству шлях до пізнання законів світу, сама могутня і найважливіша наука, на мій погляд, математика. Чи не приходилось вам часом серед юрби де-небудь бути і пісню пристрасну прекрасну та несподівано почути? У математиці є своя краса, як поезія, так і музиці. Математика і музика. Музика немислима без нот, кожна з яких має свою тривалість. Рахуючи тривалість нот, раз і два і три і називаємо початок натурального ряду. Дякую за увагу.